Ми можемо передбачити нашу енергетичну втрату. І на прикладі ось календаря, який є перед вами, ви бачите класичні біоритми. Червоний, от червоний – це фізичний цикл, емоційний – це йде зелена лінія, емоційний цикл, і інтелектуальний цикл блакитний. От що по цьому графіку, подивіться, ніби просто хвилясті гарні лінії. Я спеціально позначила енергоцентри або чакри по цих лініях, тому що вони і є, ці лінії – це і є складова цих чакр. Що видно по графіку? По графіку ми бачимо, що з 5, ось я провожу курсорчик з 5 і по 13 число курсорчик провожу. Так, зараз я спробую малювати. От з 5, 5 число від, бачите, ось, це і починається вже глибокий спад. Мінус 80, це вже критичний момент. І от з 5 по, веду далі по 13, ось, це іде глибокий спад. Усі три біоритми, червоний, блакитний і зелений, деякі навіть пересікаються, вони йдуть в енергетичному спаді. Що буде відчувати людина при такому стані? Вона буде відчувати фізичну слабкість, емоційну нестабільність, розсіяну увагу. І, до речі, в такі дні особливо, ось я ввожу, це 13 число, от я ввожу, і тут я ввожу. В такі дні це особливо також такі застереження, небезпечно сідати за кермо тему. З 14-го, от я дивлюсь, 14, дивіться, позначаю 14 по 18. З 14 по 18 енергії починають поступово зростати. Навіть прогноз, він може бути корисним взагалі в житті. Бізнес. Переговори, планування переговорів на пікові дні. Відносини. Уникати з'ясувань у період емоційного мінусу. Просто коли емоційний мінус, взагалі не виясняйте ніяких відносин. Просто не виясняйте, тому що все, що буде сказано в цей момент, ви будете сприймати просто як якісь особисті відрази, хоча це вас взагалі не буде стосуватися. Далі, чому важливо знати аналіз такий, аналіз біоритмів та чакр.
Розсіяна увага. При такому спаді розсіяну увагу буде давати нам от аджна. Аджна – це шоста чакра, яка відповідає за інтуїцію. Інтуїція буде блокуватися в ці дні, будуть путатися думки, будуть неясність в думках. І що не рекомендується? Не рекомендується знову це для бізнесу, наприклад, не рекомендуються важливі перемовини, не рекомендується при такому календарю, от, де обведено в глибокому спаді, публічні виступи. Для енергопрактиків, тарологи, енергопрактики не рекомендується проводити медитації, якщо ви проводите, та глибокі розклади. Чому не варто проводити активні дії також? Активні дії в період глибокого енергетичного спаду. Глибокий енергетичний спад у нас починається, друзі, от я приводжу від мінус 30. Від мінус 30 іде він до 80 і від 80 до 100. Це період глибокого спаду, коли у бізнесі важливі перемовини або ділові зустрічі. Як це може вплинути от в цей період? Як воно може вплинути в цей період? Так, друзі, чому не варто проводити активні дії у період енергетичного спаду? От введений, ви бачите, енергетичний спад. Особливо, що касається бізнесу. Важливі перемовини або ділові зустрічі не бажано проводити. Чому? Тому що буде відсутня ясність мислення і за аджни, і за позиції от аджни на спаді буде ризик прийняття неправильних рішень. Буде слабка впевненість у собі, ви не зможете відстояти свою власну позицію, якщо будуть якісь перемовини. І надмірна емоційність, от із анахати, вона буде створювати реакцію захисту або імпульсивності. Це те, що я вам казала, будуть емоційні гойдалки, і будь-що сказане, ви будете просто приймати на себе. Далі, коли в глибокому спаді йдуть цикли, буде нестабільна маніпура. Маніпуру я тут не обвела, вона також іде голуба лінія, це маніпура. У вас буде страх та збивання думок. Чакра впевненості, ви не будете впевненості. Я цю чакру називаю чакра супергероя, коли вона в збалансованому стані, ви просто будете відчувати себе супергероєм. Коли вона йде в глибокому спаді, інтелектуальний цикл відповідає за маніпуру, у вас вам буде У вас буде страх, ви будете збиватись з думок. Блокована вішудха, ось вішудха, ось вішудха, я проводжу, вона взагалі вішудха. Горлова чакра. У вас буде проблеми з чіткою подачею інформації. Ви будете втрачати силу, тому наслідки буде слабкий контакт там з аудиторією, або з ким ви спілкуєтесь, да, там на зустрічі з партнерами, і у вас буде якась втрата інтересу до того, що відбувається, і розчарування в собі. Для енергопрактиків, для таролога, от такий, зараз я вернусь, оце обведу зараз, період глибокого спаду, ось він, як працюють ці чакри, о, такий період для таролога. Як він буде впливати? Буде слабке з'єднання з інтуїцією, знову аджна йде в глибокому спаді, неточне зчитування буде інформації, відсутність енергоресурсу, муладхара, от муладхара просто взагалі, яка відповідає за нашу витривалість, буде відчуватися слабкість, буде блокуватися емпатія, от емпатія, анахата, емоційні гойдалки, клієнт не буде відчувати підтримки, тому наслідки будуть величезні, енерговитрати без результату, буде погіршення стану, так і стану як практика таролога, так і самого клієнта. Тому у такий період краще працювати в тіні, знову я говорила, або не зосереджуватись на тяжких розкладах, це якась аналітика, перегляд планів, займатися внутрішнім станом, уникати якогось тиску, перевантаження. І йдемо далі, роздивимося період відновлення, от з 14-го провожу. Трошки зайшла нерівно, от з 14 по 18 це починається період відновлення. Період відновлення, де вже чакри трошки, подивіться, почали підніматись з 80. Як впливає на чакри? Активується свадхістана, от вона вже активувалась, вона йде на підйом. У людини з'являється емоційна чутливість, з'являється настрій. Маніпура також, вона оживає маніпура, чакра, інтелектуальний цикл йде на підйом, у вас повертається впевненість, вішудха, яка гарненька, вона йде на підйом, у вас легше ви починаєте формулювати думки. І практичні поради по бізнесу. Це у нас було для тарологу, по бізнесу. От в такий період з 14 по 18. Що відбувається з енергією бізнес-період? Свадхістана.
Зараз я повернусь зараз. Я ще раз тепер для бізнесу зроблю. З 14-го ввожу по 18 період Свадхістана. Вона така гарненька, вона починає активувати емоційну чутливість і вже відчувається краще атмосфера в команді, настрій партнерів. Це дуже класнючий період для роботи в нетворкінгу, для перемовин, для створення емоційно близьких комунікацій, тобто це емейли в соцмережах. Також маніпура в цей період з 14 по 18, від 14 по 18, як задійні чакри. Маніпура буде відновлювати впевненість у собі в цьому бізнесі, з'являється сила діяти, доводити ідеї до завершення, і це дуже класнючий період в цей бізнесі для запуску нових проєктів, прийняття рішень, для мотиваційних зустрічей з командою. Вішудха, от Вішудха, вона дає в бізнесі, бізнесменам легкість у формулюванні думок, а також краще доносити меседж. Це ідеальний період для презентацій, для запису відеоконтенту, для підготовки публічних виступів, для дзвінків з партнерами. І, друзі, це просто класнючий період, де ви зможете словами впливати на людей. Тобто все, що ви будете говорити, воно буде просто прийматись, люди вам будуть вірити, в результаті ваші проекти просто будуть вдалими. Це період від 14 по 18, так виглядає вдалий період для бізнесу. І це повернення до активних задач, це налагодження нових зв'язків, це енергія команди. І далі, уже з 19 по 25, знову по бізнесу, подивіться, з 19 по 25, оця частина, це взагалі пік продуктивності для бізнесу. Це коли всі чакри просто працюють збалансовано, є гармонія між тілом, емоціями, мисленнями. Це сприятливий час для активної реалізації і для бізнесу. Це пік продуктивності, що відбувається в цей період. Хочеться не так чуркою, ну от дивіться, чуркою, красиво чуркою, оцей період. Оцей період, що відбувається з енергіями, відчуття йде внутрішньої гармонії. Фізичне тіло буде підтримувати ваші дії. Чакра перша, третя, це Муладхара та Маніпура, вони будуть активні. Емоції будуть стабільні, ясність думок. Це дуже, дуже вдалий період для, зараз я його підчеркну зараз, щоб ви бачили, як виглядає вдалий період для проведення презентації. От з 19 по 25. Оце отакі вдале розташування чакр. Це вдалий період для проведення презентацій, нових домовленостей, зустрічей. І, до речі, для бізнес-партнерів, також, якщо ви будете знати енергокалендар, такий енергопрогноз своїх партнерів, це також дуже круто, тому що ви будете розуміти, на які моменти можна робити акцент, а які моменти просто не обходити, не піднімати теми. Тому для бізнесу з 19 по 25 це час переговорів, презентацій, запуск нових проєктів, це ефіри, виступи, це ініціатива, це формування нових векторів, це просто синхронізуються всі, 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 всі потоки. І як результат це може бути максимальний вплив на команду, це йде ефективне зчитування енергії команди. Тому ідеальний період. У нас іде з 14, дивимося, друзі, для бізнесу від 14 по 19 це період відновлення. І з 19 по 25 для бізнесу це просто суперактивний період із реальними результатами своєї праці. І після 26-го починається вже трошки от спад, червона лінія, енергія трошки спадає, спадає емоційна, Муладхара спадає емоційна, от емоційна зелена також спадає. А аджна у нас інтелектуальна, вона ще на піку, тому це ще період для праці. Хоч уже фізичний емоційний стан трошки йде на спад, але це також ще йде позитивний, продуктивний період для бізнесу. Так, друзі, знаючи такий календар, можна просто будувати, планувати. Подивіться, друга половина місяця, вона просто ідеальна, просто буде ідеальна, якщо дотримуватися порад і в першій половині з 1 по 13 не вести переговорів, не залучатися до якихось, да, нових справ, які ви не знаєте. І такі сьогодні, друзі, ви побачили яркий приклад, як, знаючи календар своїх біоритмів, а біоритми – це і є наші енергії, які наповнюють наші чакри. Біоритми попереджають критичні дні, коли ми можемо себе уберегти від невдалих вчинків, від невдалих виступів.
Від травм, від конфліктів, може зберегти відносини, до речі, або зберегти відносини, тому що коли емоційний цикл в глибокому спаді, це починаються емоційні гойдалки, можуть тільки бути порушені відносини, тому що все, що буде сказано в цей період, ви будете відчувати як особисто відразу. От, друзі, це для відносин, це просто... І у мене якраз до мене дзвонила дівчинка, яка в мене замовила енергокартину, і вона якраз у неї от особисто у неї, як приклад, я хочу вам привести, були якісь трошки проблеми особисті. От вона мене запитала, чи варто обсудити це з її партнером. І не її цикли, його цикли були якраз в такому глибокому спаді, тому я порадила просто почекати періоду, коли його цикли, емоційний цикл підніметься вверх, коли хата буде збалансована, і це ідеальний, просто ідеальний час для вирішення, для вияснення різних відносин. Ну, друзі, це просто, от те, що я вам розказала, взагалі це новий підхід, це просто новий підхід у практиці енергетичної діагностики, у практиці планування, у планування бізнесу, відносин для енергопрактиків. Тому, друзі, кому цікаво, до речі, кому цікаво, ви можете отримати, я створила такий в PDF гайд. Ви можете, хто має бажання, хто займається енергопрактикою, хто має бажання особисто для себе створити такий енергокалендар з прогнозом, ми можемо його зробити як особистий прогноз, як для бізнесу, з урахуванням вдалих днів для бізнесу, невдалих ризикованих днів для бізнесу. Ви можете написати, є ссылочка в мене на сторінці, телеграм-канал, і ми це все зробимо. А я вам дякую, що залишаєтесь зі мною на моєму каналі.